Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі від WoW фанатіє найбільше знаменитостей. У WoW найбільший серед ігор власний парк розваг. А тепер на WoW чекають карколомні зміни.
Тільки в ігронавтах.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцем легендарної ем ем о. Хтось грає на П К, хтось на мобілках, а хтось обирає щось божевільне. Найнесподіваніші речі, які стали ігровими платформами у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Останнім часом вийшло багато симуляторів. Симулятор хірурга продався краще за Call of Duty, а симулятор козла два місяці очолював чарт продажів Стіму. Що таке симулятор та чому ігронавти обожнюють найбожевільніші з них? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Изначально это была очень серьезная такая технология, ее использовали исключительно в военных целях. То есть это были симуляторы для летчиков, которые водили истребители, там, симуляторы для людей, которые занимались пароходами, поездами, то есть все вот эти профессии, где есть огромные пульты управления.
Справжні симулятори максимально наближені до реальності. Немає ніяких веселих елементів, як у звичайних іграх. Спецназ, наприклад, грає у спеціальні тактичні ігри, які зовсім не схожі на Call of Duty.
В пошуках нових ідей розробники не могли впустити таку круту фішку і перенесли симулятори в ігри. Тільки симулювати вирішили не лише складну техніку, а й усі сфери життя. Так у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'явився перший ігровий симулятор SimCity.
SimCity – це симулятор містобудування. Тобто ти зводиш інфраструктуру, вивозиш сміття, проводиш каналізацію, розбираєшся з Ч П, робиш те, що має робити звичайний мер. А, як відомо, це можуть робити не всі. Точніше, не тільки лише всі. Мало хто може це робити.
У тому ж році вийшов Populous, перший симулятор Бога, який заклав тренд і породив купу послідовників від Спор до мегапопулярного The Sims.
Играть в Спор было вообще очень прикольно тем, что начинаешь развитие, свою эволюцию там с каких-то мельчайших организмов, и потом смотришь, куда они разовьются, в какие-то там создания. Ну, это очень круто следить за такой эволюцией.
Самый популярный симулятор, я думаю, о котором все слышали, это Sims. Sims — это симулятор бога, то есть ты строишь дома, играешь за людей, вот так как марионеточками их водишь, создаешь там маленьких карликов или толстых девочек каких-то и играешь за них. То есть ты можешь реализовать все абсолютно свои фантазии в этом симуляторе.
Точне відтворення та реалізм симуляторів страждали від страшного недоліка дуже спокійного темпу гри. Саме через таку прикрість перед геймерами постало логічне питання.
Если есть какие-то крутые экшены, зачем играть в симуляторы?
Розробники не люблять втрачати аудиторію, тому пішли на відчайдушний крок. Відмовились від реалізму і додали драйву. Вийшло щось божевільне.
Якщо зараз бачиш в назві гри слово «симулятор», значить, буде треш і угар. Традицію розпочав симулятор хірурга, який дозволяв проводити операцію, як і справжні хірурги, звичайними хірургічними інструментами – молотком, перфоратором, бензопилою.
Несподівано трешові симулятори стали скажено популярними. Найбожевільнішим з них став симулятор козла.
Це гра, у якій ти бігаєш і бодаєшся. Взагалі-то вона планувалася як жарт, а потім вийшла і на два місяці очолила чарти продажів. Після цього трешових симуляторів стало наче грибів після дощу.
Симулятор камня, горы, козы. Для меня это загадка на самом деле. Какую вообще, какое послание несет вот этот симулятор? Поиграть в симулятор камня, но это пять минут занимает. А люди этим занимались э, там год, два. То есть они выкладывают эти продукты на тот же Steam, на тот же Origin. И люди качают это.
Сучасні симулятори взагалі дійшли до абсурду. Складається враження, наче розробники змагаються, хто з них вигадає найбезглуздіший симулятор.
Ви не повірите, але є симулятор камінгауту. Камінгаут – це коли представники сексуальних меншинств оголошують про свої вподобання офіційно. І тепер про це є гра.
А вот японцы вообще придумали крутой симулятор. Это симулятор общения с девушкой. Ты надеваешь Oculus Rift, видишь перед собой виртуальную девушку и общаешься с ней.
Божевільні симулятори здобули шалену популярність саме тим, що додали змогу гравцям весело та безпечно зробити те, що неможливо зробити у реальності, навіть стати каменем. Більше того, симулятори тісно сплелися з іншими жанрами, так що тепер кожна друга гра може називатися симулятором, і не безпідставно.
Я могу прямой пример привести. Это «Сталкер». Он как раз симулирует жизнь в зоне. То есть симуляция — это имитация. Мы просто берем ситуацию и полностью моделируем ее. Дальше мы погружаем туда игрока, и получается, что он как будто реально оказывается в этой ситуации. Поэтому во многих играх элементы симуляции присутствуют. В шутерах, там, в футболах, в эр пэ гэ даже. То есть это симуляция приключений в фэнтези-мире.
Далі у програмі хтось грає на П К, хтось на мобілках, а хтось обирає щось божевільне. Найнесподіваніші речі, які стали ігровими платформами у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.